Друзі, всім привіт! Сьогодні оглядаємо з вами М3 Ultra від бренду Каспе. Давайте одразу подивимось, як виглядає наше пакування. Я довго чекав цей годинник, коли він з'явиться в нас на складі. Сьогодні отримали, і сьогодні одразу вам пишу е, відеогляд розпакування, як буде виглядати годинник. Як воно виглядає? Ззаду у нас тут написані характеристики, модель, серійний номер. Бачимо, що Color Black. Попередньо ми знімали танк. Це третій, звичайний не Ультра, але в кольорі Сільвер. Зараз я вирішив зробити на чорному, тому що чорний ходовий колір і надзвичайно популярний. Давайте не будемо дивитись знов-таки ці надписи, тому що тут такі маркетингові надписи. А нас що цікавить? Нас цікавить те, що внутри годинника і подивимося. По-перше, хочу сказати, поки я вас, вас тут показую, як я розпаковую цю. Класну плівку і показую класне пакування, нове пакування Коспета. Хочу зазначити те, що Коспет це класний, зарекомендований китайський бренд, але він позиціонує себе те, що він там Америка, там ще щось. Але це класний китайський бренд, котрий робить класні годинники. Попередні серії, з котрими я працював, це М2, т 2 і ми дуже багато їх продавали. І в нас є наш сервісний центр в Україні, і аналізувавши запити по ремонтах цих годинників, я насправді був не здивований, тому що каспет робить якісні годинники. Так, як я вам показував на Т-3, тут такі, от як на Apple штучки. Котрий можна розказати. Ну, бачите, от, о, один в один я також відірвав на Т3. Так само воно відірвалось не повністю як тут. Давайте останній тест це четверта стрічка в моя, котру я на коспетах здираю. І бачимо, що теж, на жаль, не такий кайф, коли там, знаєте, розпаковуєш новенький айфон. Це круто. Так, дуже легко, до речі, дивіться, коробка сама виїжджає. І притримуйте, тому що всі пам'ятають, напевно, ці відоси, коли ваш новенький гаджет улітає на землю і розбивається. До речі, якщо каспет, ви щось піде не так і каспет впаде на землю, йому нічого не буде, тому що цей годинник, як позиціонує себе каспет, зроблений для того, щоб падав, ниряв, випробування проходили і так далі. Так, бачимо, знизу у нас тут написано сертифікація. По military стандарту. Зверху ми бачимо є тиснення каспет. І давайте достанемо годинничок наш. Таке от пакування. <кій> Щоб достати, от, зручно зробили таку от диречку тут. Годинник, натискаємо на цю диречку і достаємо дуже обережно годинник. Так, ця штука, я сподіваюся, вона нам не знадобиться. І вона для мене, наприклад, це, вона не дуже цікава. Класний. Такий от з першого погляду, коли я побачив оце от, цю сторону годинника, воно виглядає як карбон. Металевий корпус у нас тут. І я вже розумію, що це перше буде те, що буде відрізнятися від звичайної серії. А чим взагалі відрізняються серії М3 і М3 Ультра? Це, по-перше, М3 Ультра є GPS. та, По-друге, це те, що в Ультра є компас. І дуже багато, до речі, запитів було з приводу того, що нема цих додатків, додаткових характеристик, додаткових штук, фіч. Як хочете, так і називайте. І ще дуже багато, до речі, запитів. І було, і є те, що на других не було української мови. В цьому годиннику вона є і можна купувати справжнім українцям і використовувати українську мову. Але може також дуже знаю, дуже багато хто користується те другими. Використовують англійську мову, хто розуміється. Так, годинку ми перейдемо трохи пізніше, давайте подивимося, що в нас тут в комплектації йде. Така класна коробка. Я насправді не дуже розумію, за чому ця ось штука зроблена. коробка могла, мабуть, без цього прорізу. Але окей, дуже дякуємо. Так, ремінець ми бачимо такий види шини, силикон і. Трохи, трохи, якщо порівнювати з ремінцем від Т3, він відрізняється е, по матеріалу. Знаєте, от е, з першого погляду, казалось би, звичайний силікон. Що тут може бути е, іншим? Да? Але по дотику, по гібкості, вони можуть бути різні, тому що там приміси, ви знаєте, китайці там можуть там дуріти, що захочеш. Бистри зйом. До, до речі, дуже класна штука, і дякую, що коспет додав її до свого смарт-годинника. <кхід> Також тут, на М3, ми не бачимо тут гравіювання на засібці. Це плюс чи мінус, не знаю, але могли би зробити. Так, зарядний пристрій. Бачимо, у нас тут два піна є для заряджання. Давайте подивимося, як це буде виглядати. Магнітна зарядка. І отак от дуже просто це робиться. Це до блока поживлення під'єднується і можна користуватись. Класна, до речі, зарядка те, що тут прорезінений. Задня сторона, і вона не буде з'їжджати там з тумбочки, чи де буде вона розполагатися. Це плюс 100%, це знаєте, тому що бачив багато там китайських зарядок, що це дуже складно під'єднати годинник, і плюс потім утримати його, щоб годинник там підзаряджався. Так, далі в нас теж стандартний набір, а, скло. Для годинника і інструмент для того, щоб поклеїти скло, і не було проблем. Це в нас якийсь безкоштовний пакетик, дуже дякуємо бренду каспет. І тут ми бачимо інструкцію на англійській мові. І перший, от, чим відрізняється каспет від звичайних китайських виробників, він, бачите, кладе суто англійську інструкцію. Немає тут. Китайською, тому що більшість брендів китайських вони е, роблять таку універсальну інструкцію, котра е, підійде і для китайського ринка та е, інтернаціонального ринка. Давайте спробуємо під'єднати цей рівенець і подивимось докладніше та ближче цей годинник, як він буде виглядати. Так, під'єднав я наш годиночок. І давайте оглянемо, що у нас на задня кришка. Теж бачимо, що тут вона металева, але от такий от кусочок невеличкий, він зроблений з пластику. Бачимо, тут у нас два піна для підзаряджання, датчик для зняття там, якихось даних, котрі потребує цей годинник. Дуже класно, до речі, виглядає ця от металева задня кришка, і теж бачимо, що тут є додаткові місця для гравіювань. Але от дивіться на цю от красу. Це в нас бокова бічна сторона годинника. Теж класно виглядає такі от ребристі штуки. Ну, мені дуже сподобається, класно. Далі в нас чорний корпус, бачимо безель. Безель зроблений з металу, жовті-помаранчевий. Перепрошую кнопки в нас. І теж бачимо таку от ставочку. Поміж корпусом та безелем вона помаранчевого кольору. Під'єднав я дуже просто рівенець до годинника. Сподіваюсь, у вас там проблем не буде. Давайте я його під'єднаю до смартфону, одягну на ручку і покажу, які там перебіжемося разом по менюшки і подивимось знайдемо цей компас, подивимось, як він працює. Так, ну що, друзі, під'єднав я годинник до. Смартфону до додатку і одягнув на руці. Бачимо, що тут у нас чотирикутний такий корпус. Мені насправді до вподоби, по-перше, ці рішення з таким от іншим корпусом воно виглядає таким, знаєте, більш не брутальніше, а більш такий те, що це витримає все годинник і зроблений. Для всього. І отакий от от класний ремінець у вигляді шини. І сподіваюсь, що він буде дуже комфортний і проблем ніяких не буде. Давайте проберемося разом по менюшки. Подивимося, як це вона працює, чи топить, чи ні. До речі. Так, де наш компас? Чому я прийшов? Так, відкалібруйте годинник, прям що його вказаному напрямку. Він треба отак от зробити. Робимо калібруємо годинник. Так, ну що я вам хочу сказати? Те, що для калібрування мені знадобилось трохи більше часу, ніж калібрувати, наприклад, той же Скмей чи North Edge. Сподіваюсь, це е, класно. Тому що, е, може, тут смарт, тут буде більш така складна система, але е, треба було це зробити і щоб компас працював е, справно. Так, бачимо, що в нас тут показує. Компас наш. Далі ми бачимо, що висота над рівнем моря та додатково показує тиск. До речі, класне рішення, і якщо порівняти там звичайні годинники Skmate Кмейтодж чи North Edge, там просто вам буде показувати компас і все. Так, що в нас тут ще цікавого є? Погода показує. Давайте перейдемо. Так, показує сонячно. Ановлює, Воно оновлюється з додатком, там треба покласти трохи на додаток. барометричний високомір, дихательне вправи, секундомір, будильник, таймер. Давайте зайдемо на налаштування циферблати. Можна зміняти циферблати різні, які нам завгодно. Залишимо, наприклад, цей циферблат. Так. Це він перейшов до меню очікування. Це послати сигнал до телефону. Бачимо, тут ще можна додати якісь там налаштування. Отакий от от невеличкий огляд розпаковки вам М3 Ультра. Сподіваюсь, було корисно і мені дуже сподобається цей годинник. Побачили, що тут є компас класний. Я розберусь окремо, як працює також тут є функція GPS і зроблю вам ще одне цікаве відео. Якщо вам це цікаво, пишіть коментарі, можете писати, до речі, питання, котрі треба розібратися